Ось ця книга – це мультимедійне видання Королевського Євангелія. Створювали таку книжку працівники київської компанії впродовж 20 днів.
Сама книга йде антивандальна, вона банерна тканина, тобто вона не рветься, навіть якщо вона обмальовується, все можна стерти. А все технічні засоби знаходяться зверху у верхньому модулі. Там у нас знаходиться інфрачервона підсвітка, там у нас камера, яка фіксує положення цифр, там у нас комп'ютер знаходиться, проектор і система охолодження. Музей надав нам вже відскановані файли, і ми їх скомпонували. Така переносна така в плані 139 тисяч. Це 139. У нас йде повністю під ключ все. Ми доставляємо, монтуємо, і контент, і розробка, і монтаж – це все займає 20 днів.
На це мультимедійне видання витратили 140 тисяч гривень, розповіла директорка музею Ольга Шумовська.
Повністю фінансування за рахунок нашого музею. Ми вже давно, оскільки війна, не подавали ні на які фінансування, самі стараємося заробляти ці кошти. З нашого спеціального фонду ми використовуємо кошти для покращення самих наших експозицій, ну і для такого новітнього контенту втілення в життя. Що ми можемо відтворювати безліч стародруків у цьому проєкті. Це не тільки один буде стародрук показано, а це буде багато книг. Контент міняється самої книги, а устаткування воно, слугує тому.
За словами Михайла Шишкіна, це мультимедійне видання працює без світла.
Вона працює, там стоять по бокам, стоять такі червоні два датчика, яка вона працює в темноті, інфрачервоним датчики світять, і камера тоді бачить, там стоїть фільтр інфрачервоний, який бачить в темряві це все. Це наша п'ята книга насправді. У нас є Євангелія в Суботові, у нас є Острозька Біблія, і у нас є насправді Червона книга України.
Ольга Шумовська каже, виготовили мультимедійне видання Королевського Євангелія на прохання відвідувачів закладу.
На протязі жовтня місяця у нас проходило анкетування. Ми відвідувачів питали, що би їм було цікаво побачити в нашому музеї і що б вони хотіли тут бачити. Саме у побажаннях дуже багато писало, що не вистачає мультимедійних отаких локацій. Вирішила зв'язатися з розробником, почула, що є такий проект мультимедійної книги. У нас понад 12 тисяч стародруків. Є найцікавіше – це Королівське Євангеліє, Мукачівський псалтир, оскільки оригінал ми не можемо виставляти для широкого загалу. Прийнято було рішення, що це буде така інтерактивна книга, яку кожен зможе перегорнути сторіночку цієї книги і побачити, як вона виглядає і зовні, і всередині.
Перший раз це я бачу таке. Ну, дуже, звичайно, порівняти із стародруком, коли тримаєш у руках, то зовсім інші відчуття. Але так як доступ до стародруків обмежений, то це дуже чудово і дуже нові враження, ну, радість, що є така можливість переглянути сторінки, побачити, як розвивалася мова, і побачити, як Тоді рукописи були написані вручну людьми.
Мультимедійне видання має 30 сторінок з Королевського Євангелія 1401 року, яке зберігається у фонді Закарпатського краєзнавчого музею.
Саме для збереження цього артефакту треба відскановувати зараз всі книги, і саме вона вже в нас була в розробці, ця книга, ми її вибрали найцікавіші сторінки, 30 сторінок, 30 розгортів і надали для інформаційного цього показу. Сама книга має 176 сторінок загальної кількості, ну і написана на 4 шрифтах. Ті, що найкраще збереглись і найкраще відтворені, тому що книга досить таки вже давня, і деякі сторінки потребують нагальної реставрації, і ті, які були в гарнішому стані, ті, які можна було гарно відзняти і використати для матеріалу, ми їх тут і відтворили.
Наразі мультимедійне видання Королевського Євангелія відвідувачі музею зможуть побачити в каплиці Ужгородського замку. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.